Ти відразу так кажеш про наслідки і підсумки, але, може, для тих, хто в танку, я буквально двома реченнями розповім, що було. Тобто на вихідних 1 числа була велика конференція TEDxKyiv. Це салон TED, конференції світової в Україні, і незалежний, але ми його робимо по ліцензії, як і в всьому світі. І він був шостим уже, тобто шостий рік поспіль, і зібрав рекордну кількість глядачів. Тобто ми робимо його в Українському домі вже другий рік, а попередньо взагалі він був там, я не пригадую, в будинку актора чи в будинку вчителя. І це надзвичайно перший хороший наслідок і результат, тому що ми хвилювались, чесно кажучи, що зараз такий бентежний час і квитки коштовні на цю конференцію. Зараз поясню, чому це подія не прибуткова, але квитки коштовні і доволі такі нормальні, це 400 гривень, але конференція триває весь день. Ми хвилювалися, що ми їх не продамо, в результаті ми за півтора тижня продали всі місця в залі. Ось, але ж ви знаєте, як у нас організовуються події, партнери, друзі, медіа, і тому в нас був повний зал, повні східці під сценою, знаєш, як на рок-концерті. Тобто 600 людей було в залі, і вони були всі майже від початку до кінця. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що, не дивлячись на вище згадані бентежні часи і суспільну втому, це хороший індикатор того, що ми готові рухатись далі, що немає того страшного слова, яке зневіра, що люди, особливо люди, такі лідери думок, тому що там дуже непрості люди як на сцені, так і в залі, що вони готові і вони дивляться в майбутнє, тому що інакше 500 <laughs> людей не купило би квитки по 400 гривень всього-навсього там на один день на таку доволі специфічну міжгалузеву конференцію.